Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я до вас з рецептом лінивої лазаньї з баклажанів. Кожна господиня бажає задовольнити смаки своїх близьких та рідних людей. Запевняю вас, після цієї страви ваші рідні з-за стола встануть дуже задоволені, смачненько поїдять та будуть вам вдячні. І так, розпочнемо. Баклажани потрібно нарізати слайсами та погрилювати. Я грилювала у духовці, вона дуже гарно з цим справляється, попередньо змастивши кожен слайс оливковою олією. Далі робимо соус бешамель. Розпускаємо масло, додаємо муку, молоко, мускатний горіх, солимо, перчимо. При цьому ще й встигаємо все рівномірно помішувати. Під кінець до соусу додаємо пару крапель лимонного соку. Тим часом баклажани загрилювались, ми їх відкладаємо в сторону, у нас є інші справи, ми готуємо начинку. Цибулю та болгарський перець дрібненько нарізаємо, розпочнемо з пасирування цибулі. Додамо столову ложку часникової пасти. Далі додаємо дрібно нарізаний перець, пасируємо ще пару хвилин. Підготовлену курячу грудинку дрібнесенько нарізаємо та додаємо смажитись до цибулі та перцю. Далі додаємо ще томатну пасту, ваші улюблені спеції за смаком та подрібнену зелень, у мене кінза. Начинка готова, переходимо монтувати лазанью. Робіть так, як вам зручніше. Зручно робити порційні лазаньї, як в мене, робіть, або ж монтуйте одну суцільну. Бешамелью намащуємо кожен слайсик. На нижні прошарки акуратно викладаємо начинку, закриваємо верхнім, рясно посипаємо сиром.
Та ставимо в духовку запікатися. Попередньо її розігріти. Тоді ставимо температуру сто сімдесят і запікаємо тридцять-сорок хвилин. Рум'яна, смачна, запашна, байдужим вона не залишить нікого. Та ще й без лишніх вуглеводів. Ви ж замітили, що пластів тіста у ній немає. Беріть собі на замітку, вона обов'язково вам пригодиться. Усім щиро вдячна, ціную кожного. Приємно вражена вашою активністю та вашою допомогою. Дуже-дуже вам дякую. Усім миру та добра. До нових зустрічей!